Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні ми розглянемо тему «Церква». Церква для людей чи люди для церкви? І яка справжня ціна Бога для існування церкви на землі? У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас!
Доброго дня, телеглядачі!
Отож, що таке церква?
Церква – це інституція, котру Бог започаткував через Ісуса Христа. І перша нотатка, яка можна знайти в Біблії, вона написана Матвія 16:18. Христос у певний час сказав, каже: «Я побудую церкву, і ворота пекла її не подолають». Тож, бо церква – це є пряме будівництво Бога через Ісуса Христа. По-друге, церква, вона перекладається з древньогрецької мови як еклесія, слово, і означає ті люди, які покликані. Церквос – це люди, яких раніше кликали в депутати. І Христос використав це слово, і Він сказав: «Я покличу тих людей до себе і побудую з них таку структуру, де ворота пекла не подолають». Ще один момент той, що вибрані люди вибираються не людьми, а Богом. Ще один момент, це все ми говоримо про церкву. Ще один момент те, що це особливі люди. І так як депутати, вони несуть відповідальність за людей, які їх обрали, так само і люди в церкві несуть відповідальність за той край чи за то місто, де вони знаходяться. І саме останній момент щодо церкви – це те, що люди, які наповняють церкву, вони можуть бути різними, але однозначно Бог кличе Духом Святим людей до себе, а вони вже гуртуються у громаду, яка називається церква.
Угу. Якою повинна бути церква? Ви сказали, що церква – це люди, так?
В першу чергу.
В першу чергу, щоб була там присутність величного, святого і могутнього Бога, щоб він захотів перебувати серед тих людей.
Люди повинні поклонятися. Церква, в асоціації українців церква – це є храм.
Збудований з куполами чи без куполів, але однозначно храм. Бог, дивлячись на церкву, в першу чергу говорить, що це є люди, які знаходяться чи в храмі, чи поза храмом, чи збудували храм, чи думають збудувати, але люди. І щоб Бог був там присутній, відповідно, люди повинні в цій церкві шукати Бога, в цій церкві поклонятися Богові, в цій церкві шукати змін для себе і готові бути до виправлення, до покаяння, до навчання, до зростання і до слухання Бога, того, що Він скаже. Тому що одне з основних завдань церкви – це проповідь Євангелії. Щоб Євангелія, вона була донесена кожній людині для покаяння, для спасіння. І тоді Христос каже, і тоді прийде кінець. Коли буде проповідана Євангелія Царства Боже до краю землі, тоді прийде кінець. Церква має місію від Бога. І це не структура фінансова чи не структура людська, це Божа структура з Божим завданням, яких є декілька, і вона має місію від Бога на цій землі.
Ми знаємо, що в Старому Заповіті описується в деталях храм, в якому поклонялися євреї Богу живому. Так? До сьогоднішнього дня, можна сказати, до нас теж дійшли різні будівлі, так, які називають храмом, і де приходять і виконуються обряди, традиції в церквах. І я хочу запитати вас, яка різниця між храмом Старого Заповіту і храмом Нового Заповіту?
Ви пам'ятаєте, що коли Христос вмирав на хресті в останні моменти життя, і коли Він помер, то завіса в храмі роздерлася на дві частини. Ця завіса, яка відокремлювала святе від святе святих. В святе заходити могли священики, а в святе святих тільки первосвященик один раз в рік, щоб принести Богові жертву подяки. І ця завіса роздерлася. Товщина, вона була дуже товста, і людськими руками її не можна було розірвати. І вона розірвалася не знизу до гори, а з гори до низу. І це символ або від Бога відповідь на те, що міняється стандарт храму. Раніше люди могли приходити лише на край храму, і там, просячи священиків за них помолитися, чи принести, щоб священики за них принесли жертву, і священики в той момент були посередниками. Коли ж розірвалася завіса, це означає, Біблія про це вчить, апостоли, що відкрився доступ кожній людині до святого святих. Люди після того, як помер Христос, люди мають змогу входити не на край храму, а в саме серце храму, в саме поклоніння Богові, в саме жертвоприношення Богові. І не через посередників приносити жертву Богові хвали, подяки чи прохання, а самі безпосередньо. Це один момент. Другий момент, який архиважливий, це те, що Раніше священики приносили жертви різних тварин кров. І ця кров символізувала покриття гріхів. Вона не знищувала гріхів, вона не вбивала гріхи, вона лише покривала. Христос, коли пролив свою святу кров, Біблія вчить, що вона знищила силу гріха як такову. І це означає, що один раз і назавжди Бог пролив через Ісуса Христа свою святу кров як викуплення за гріхи наші. І це означає, що кожна людина, яка визнає, що за неї Христос помер, вона має право вірити, що вона прощена Богом у своїх гріхах і має право від Бога приходити в святе святих, поклонятися Богові і не чекати, поки священик почне питати, чи за цю людину ходатайствувати. Кожна людина повинна бути священником в своїх очах перед Богом за свою сім'ю, за свій край, за свою землю і за самого себе.
Головне обличчя в церкві, в храмі, так, ми знаємо, що є священник, пастор. І от скажіть, це покликання чи це професія?
Ну, звісно, що це покликання. Пастор, священник, отець, різні назви, пресвітер, використовують ще таку назву єпископ, але це покликання, тому що Бог кличе людину на служіння. І зачасту священника сприймають як першу особу в церкві, яка представляє церкву, громаду, людей перед суспільством чи перед Богом. Насправді, в моєму розумінні, коли я читаю Біблію, молюся, я розумію, що Бог покликав дуже багатьох людей священно діяти. І священник, якщо говорити такими простими словами за декілька хвилин, це лише той добрий організатор, добрий батько, який має допомогти іншим людям стати священниками в своєму особистому житті. Показати приклад, помогти їм подолати труднощі, щоб вони повірили в Боже покликання для себе, щоб підштовхнути людей до особистого священнодійства. Це функція людини, яку ми називаємо сьогодні священник чи пастор в церкві. Тому що коли апостол Павло, він вчив про церкву, ви знаєте, він говорив про покликання в церкві також. І він каже, одних Бог покликав бути пасторами, інших євангелистами, інших вчителями. Розумієте? Тобто різні люди з різними покликаннями повинні реалізовувати себе для людей через церкву.
Скажіть, церква 21 століття відрізняється від церкви, яка була після Воскресіння Ісуса Христа?
Відрізняється.
Кожне покоління чимось відрізняється, тим більше такий великий відрізок. В чому відрізняється?
Так.
В тому, що люди колись не мали храмів. Це одна найбільша, напевно, різниця. Тому що колись люди церкву цінили, враховуючи кількість людей і які люди її наповняють. Які люди приходять, коли вони приходять, як вони моляться. І історія говорить про те, що перші християни в неділю вони зранку виходили за місто на схід сонця, і там вони прославляли спільно, поклонялися, молилися Богові, слухали Слово Боже. І це було навіть за містом, тому що були переслідування. Сьогодні церква, вона більше переключилася з моменту людського фактору на такий фактор, як зовнішній храм. І я не хочу осуджувати і не маю цього права, але коли величезні фінанси вкладаються в позолоту чи якусь дорогу оздобу, чи не тоді задається питання функція церкви. Церква має служити людям. Церква має бути місіонерською, церква має донести Євангелію всім людям. І фінанси – це той механізм, який має служити в церкві на досягнення Євангелія. Це перша така велика різниця, що не храм зовнішній будівля, а люди, на яких має стояти акцент. Потім, звісно, в перші століття християн дуже нищили. Держава, тодішня Римська імперія, вона переслідувала християн. І сьогодні багато святих в різних церквах вшановуються, які постраждали за Христа, віддали своє життя. І коли ти тоді говорив «я християнин», це означало, ти готовий був віддати своє життя, визнаючи Ісуса Христа своїм Паном, своїм Господом, і ти міг розпрощатися своїм життям. Сьогодні християнство, воно окультурене, воно не вимагає такої величезної жертви. Сьогодні ти нічого не боїшся, коли ти християнин, чи ти православний, чи ти католик, чи ти з євангельської якоїсь церкви. Ніяких переслідувань. Тоді платилася ціна. Сьогодні такої ціни не платиться. І тому, на жаль, ми бачимо багато гріхів, які відштовхують людей від Бога, і вони є всередині церкви. І над цим потрібно працювати, щоб бути чесним, відкритим і людей націлювати на Бога, а не на зовнішню атрибутику.
Отож, церква потрібна людям чи людям потрібна церква?
Людям потрібна церква, і церкві потрібні люди. Я можу тут поставити знак рівності.
Угу.
І так, і так, на мою думку, тому що церква без людей – це пустка. Нічого вона не означає. Якщо церква без людей, лишається храм як культурна пам'ятка. Я пам'ятаю, приїхавши в Чехію, я зайшов в один храм, величезний храм, знайшов настоятеля і поцікавився. Кажу, а скільки людей до вас відвідує? А храм, він більше нашого Тернопільського катедрального собору. І кажуть, ну якщо 20-30 людей прийде, то добре. І видно, що немає коштів навіть утримувати цей храм.
Храм є, людей немає. З іншої сторони, церква повинна служити людям. Тому що Христос, коли прийшов, Він показав церкві приклад, Він не пішов в храм служити. Він ходив від провінції до провінції, від села до містечка, спинявся на різних дорогах, ночував, можливо, і в полі. І Він намагався дотягнутися до людей. Церква повинна йти до людей.
Отож, яка справжня ціна Бога для існування церкви на землі?
Справжня ціна – це кров Христа. Бо якби Христос не пролив свої крові, місія, функція і присутність церкви на цій землі, вона би нічого не визначала. Но через те, що Христос пролив свою кров, церква стала свята, непорочна, жива, діюча, і Дух Святий працює в церкві, через церкву, для людей. І для вас, шановні телеглядачі, також.
Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви були разом з нами. Наступного тижня ми знову з вами зустрінемось і продовжимо тему «Церква». На все добре!